У житті православних вірян Великий піст відіграє ключову роль як час покаяння, самовдосконалення та підготовки до святкування Воскресіння Христового. Кожен воскресний день Великого посту є особливим. Друга неділя посту присвячена святителю Григорію Паламі, святому, якому ми завдячуємо появою молитви «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Великий творець Ісусової молитви стверджував істини про божественне фаворське світло не на основі книжкової вченості та логічних висновків, а на основі реального духовного досвіду, досвіду, вкоріненого у священному переданні церкви. Його життя і богослов'я – це орієнтир усім нам. Його приклад показує, що на шляху духовного зростання, шляху покаяння, посту і молитви можлива реальна зустріч із самим Богом і благодатне райське перебування із Ним. Також віряни Української православної церкви цього дня згадують пам'ять преподобних отців Києво-Печерських, які є взірцем подвигу постування. У сонмі Києво-Печерських святих можна знайти всі види аскетичного подвижництва – печерництво, юродство Христа ради, мовчання, самітництво, носіння вериг, постування, неспання без сну і навіть мучеництво. Цього дня ми вшановуємо великий сон подвижників Печерського монастиря, не одного чи двох, а більше 200 святих, які входять до собору преподобних Печерських, на чолі з преподобними Антонієм і Феодосієм, засновниками чернечого життя на наших землях. Святитель Григорій у свій час ревно став на захист православного вчення, а подвижники Києво-Печерської лаври святістю свого життя довели спасительність і силу віри православної. В час Великого посту Свята Церква через богослужіння та повчання закликає всіх до покаяння, духовного оновлення, закликає скинути пута гріха. З настанням посту прийшов час спасіння, час, коли ми відкриваємо свої серця для Божого світла та милості, надіючись на очищення душі та готовність прийняти радість Воскресіння Христового з новими силами та вірою.